Привіт, друзі! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні відео буде про гарні новини, реально гарні, про все розповім пізніше і докладніше. Я на цьому каналі розповідаю все про життя в Канаді, іноді про документи, іноді про роботу, іноді про якісь купівлю автомобіля на аукціоні і про всякі різні дрібнички, речі, які цікаві стаються, і стараюсь все, що неординарне, все, що не стосується моєї рутини, вам показувати і розповідати. Тому підписуйтесь на канал, а через секунду ми поговоримо про те, чому зараз саме останній шанс заїхати в Канаду і для кого. Поїхали! Знаєте, друзі, зараз така нестабільна ситуація в світі, що заробіток в інтернеті – це дуже важливо і, як на мене, невід'ємна частина <laughs> існування взагалі. Тому що ми дуже часто переїздимо, навіть хто живе в Україні, з місця на місце, нема ніякої стабільності, економічно нестабільно, роботи. Сьогодні є бізнес у когось і вони можуть дати вам роботу, завтра бізнес закрився і ви без роботи. Тому дуже важливо мати щось, якийсь додатковий заробіток, як для підтримки штанів, а можливо і як основне. І де заробляти в інтернеті? Один із способів – це криптовалюта. Я й сам десь півроку, рік тому <laughs> купив кілька монет, вклався і зараз уже на тридцять відсотків вони приросли. Але я це роблю на довгострокову перспективу, просто зберігаю в крипті. Моя дружина пробує на цьому заробляти. Вона щодня там щось робить, бла-бла-бла, я не знаю що, <laughs> але вона на цьому заробляє. І я знаю багато людей, які заробляють на криптовалюті. Це не так складно, як здається, і в цьому можна розібратись, якщо захотіти. І що цікаво, можна заробляти навіть без вкладень. Уявіть собі, так, є п'ять способів, як заробляти без вкладень. Але де дізнатись про дійсно перевірені і актуальні способи заробітку? Я раджу зареєструватись на безкоштовний онлайн-урок п'ять простих способів заробітку до тисячі доларів на крипті легально і без вкладень. Від найбільшої в Україні криптоспільноти еф еф ай, яка нещодавно здобула нагороду в рейтингу найкращих товарів та послуг дві тисячі двадцять четвертого року «Вибір країни» у номінації «Навчання в криптовалюті року». Засновник спільноти Олександр Орловський разом з командою аналітиків відслідковує результати понад двадцяти тисяч учнів, які прямо зараз заробляють в крипті різними способами і точно знає, що працює саме зараз. Середній заробіток учасників спільноти, які заповнили звіт, складає більше дві тисячі доларів, а торговий оборот учасників складає більше шістдесяти мільйонів доларів на місяць. І багато хто з них почав зовсім без вкладень.
В програмі онлайн-уроку п'ять простих способів заробітку до тисячі доларів у крипті легально та без вкладень. Як вибрати перспективну монету, яка може вирости в ціні в три або тридцять разів, інвестуєш сто, а продаєш за п'ять тисяч. Покроковий план масштабування до п'яти тисяч доларів на місяць. Розбір усіх дій Сашиних учнів, які заробляють понад п'ять тисяч доларів на крипті. Реєструйтесь на онлайн-урок прямо зараз в описі під відео, і Саша вам безкоштовно відправить бонусом відеорозбір, як він вклав чотириста доларів, а отримав десять тисяч. Всього за три дні. Поспішіть. І знайте, що криптовалюта – це не дуже легка справа, там можна як багато заробити, так і втратити. Тому записуйтесь на онлайн-урок, проходьте курси і вкладуйте свої гроші з розумом. Отже, друзі, дуже багато людей мені пишуть а, в коментарях, в особисті повідомлення, в Телеграмі, в Instagram, всі мої контакти в описі під відео, до речі, пишіть, якщо є чимось поділитись або запитати щось хочете, я стараюсь всім відповідати. Дуже багато людей мені пишуть: Данило, чи можна заїхати зараз в Canada, і по яким візам, чи працюють work permit, чи дають work permit в аеропорту, чи ні, як заїхати, що робити. І ось один із моїх підписників пише мені не запитання, а ствердження. І пише він наступне, зараз зачитаю. На жаль, імені не знаю, тому що підписаний без імені. І пише такий: Привіт, в мене є гарна новина. Мій товариш сьогодні приїхав в Калгарі і йому дали work permit. Візу він робив в двадцять другому році, тобто новоприбулим дають work permit в двадцять п'ятому році. І дійсно цікаво, ось тут ви зможете побачити його work permit, візу. Ем, і це дуже-дуже класна новина, тому що всі, хто зробив візу вже давно і не в'їхали до минулого року, я не пам'ятаю, коли саме закрилась програма, і хто не зміг в'їхати, для них CUAET був закритий і вони не могли отримати work permit, як ми думали. Але виявляється, що людям, які прилітають, все ж таки в аеропорту видають work permit. А що? А це означає, що люди, які отримали візу давно, і хоч віза CUAET закрилася, хто хоче прилетіти, може це зробити, прилетіти, отримати work permit і працювати. Тому, хто отримав візу і е, хто хоче приїхати в Canada, приїжджайте, можливо, ви отримаєте work permit в аеропорту. Але краще візьміть якусь консультацію в міграційного <laughs> консультанта або ще щось, тому що це на рішення міграційної служби по місцю в аеропорту. І ще одна ремарочка, я думаю, я запитався, чи була у цього хлопця дозвіл на отримання work permit, тому що я пам'ятаю, коли ми отримали візу, нам відразу прийшло на пошту, що вашу заявку на work permit approve, дозволено, і що ви можете отримати work permit. І ось так, йому теж е, ця бумажечка прийшла, цей папірець, і він отримав такий, е, таку заявку, що так, дякую, ми отримали вашу заявку на work permit, і е, вам вона погоджена.
І в зв'язку з цим, якби в аеропорту йому видали work permit, тому що він уже має дозвіл на work permit і він уже має затверджений work permit від міграційної служби. Я думаю, що це в цьому справа. Ви тут можете бачити е, саме цей папірець, почитати. І якщо він є у вас, у вас дуже великі шанси приїхали, приїхати і все ж таки спробувати цю американську мрію. Ви скажете, чому я у формі такій волейбольній? До речі, подивіться, ось це спеціальна форма, моя імена з моїм іменем. Чому я в цій формі? Тому що ще трішечки хочу приділити вашій увагі про Канаду. Дуже багато людей пишуть: Canada погана, Америка погана, ми їдемо, нема що робити, відстій, село, все погано, все галімо і все в такому дусі. Що я вам хочу сказати? Вчора я повернувся з боулінга, сьогодні зранку пішов снідати в ресторан, і сьогодні ввечері граю в волейбол, який ми організуємо. Не все так скучно, не все так сумно, не все так однозначно. Тобто все ж таки <laughs> в Канаді є життя і жити можна. Якщо бачити якісь плюси, якщо не сидіти вдома, а шукати, чим би його зайнятись, і повірте, життя вирує, життя йде тією течією, якою ви його направите. І це стосується не тільки Канади, це стосується всіх країн. Якщо е, ви хочете веселе, цікаве життя, ви його собі робите, ви його отримуєте. Якщо ви хочете сидіти вдома, заліпати Netflix і жалітись на життя, то в будь-якій країні ви це зможете зробити взагалі без питань. Також трішки про волейбол. Ми нещодавно робили турнір з волейболу «Український в Редірі». Так, всього чотири команди було, але це прикольний старт. Ми обкатували, скажімо, систему, як що робити. Далі в сюжеті трішки подивитись про цей турнір. Я хочу нагадати, що на цьому каналі я розіграю кепочки для моїх підписників. В попередньому відео, десь в оцьому, я робив розіграш, точніше запустив розіграш, і всі, хто напише коментар під оцім відео, приймуть участь в розіграші кепки. В наступному відео буде цей розіграш, я сподіваюся. Тому, якщо хочете прийняти участь в розіграші оцієї кепки, обов'язково подивіться попереднє відео, напишіть під ним коментар, поставте вподобаєчку, і в наступному відео ми зробимо розіграш. Також напишіть коментар в цьому відео, під цим відео, що ви думаєте взагалі, це правда, неправда, хто живе в Канаді, поділіться своїм досвідом, будь ласка, подобається, не подобається, чи правду я говорю, що можна жити весело, прикольно і можна всього досягти, чи все ж таки я не правий і Canada відстій. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, я почитаю, і якщо будуть якісь цікаві історії, обов'язково зачитаю і поділюсь з глядачами. Тому дякую всім, хто дивиться, дякую за вподобаєчки, дякую за коментарі. Поїхали дивитись сюжет про турнір з волейболу.
Якщо хочете подивитись відео про те, як ми поїли в ресторані на триста доларів безкоштовно, перейдіть на мій YouTube канал, зайдіть в шорти, короткі відео, і одне із останніх коротких відео буде саме про наш похід в ресторан і як ми безкоштовно поснідали.
Ну що ж, виникла ідея зробити невеличкий в нас турнір з волейболу у Фредірі в нас. Чому виникла така ідея? Невже не вистачає турнірів? На жаль, так, турнірів не вистачає, тому що в більшості турнірів, в яких запрошують гравців, де можна пограти, потрібно дівчата. Потрібно там три дівчини в команді або дві. У нас ми граємо щонеділі в волейбол. Хто не знав, я робив десь випуск про волейбол, ми там теж на змагання їздили. У нас всього одна дівчина приходить на волейбол. Привіт, Іра, якщо мене бачиш. І нам просто не вистачає е, жінок, дівчат в команду. Тому ми по факту нікуди сильно поїхати не можемо, щоб пограти. І ось е, виникла ідея така у мене зробити невеличкий турнір на нашому полі. Ми щонеділі граємо, от у нас зіграти. Це буде невеличкий турнір, буквально там на три-чотири команди. У нас всього дві команди. Одна команда, плануємо, там наші знайомі друзі з Едмонтона, одна команда з Калгарі. Якщо з Едмонтона не буде, то можливо дві команди буде з Калгарі. Хочемо зробити, спробувати маленькі, можливо, колись будемо робити більші турніри. Але для початку все треба обговорити, дізнатись і так далі. Зараз у нас буде така перша зустріч з хлопцями. Обговоримо, що для початку потрібно зробити, хто що робить, все це обговоримо. Далі в цьому відео ви вже побачите наш турнір. Для мене він буде ще через півтора місяця.
Так, ну що, настав той день, коли змагання сьогодні вже. Швиденько їдемо, будемо розкладатись і грати.
Це, до речі, не так прикольно.
Так, ну, пакетик мене не витримав.
Я швиденько, sorry, що перебиваю, забувся вам сказати, що підписуйтесь на мій Instagram. В описі під відео будуть всі посилання на мої соцмережі. Також, якщо хочете мені написати, краще це зробіть в Телеграмі, я там швидше відповідаю. А також підписуйтесь на мій TikTok. Посилання також буде в описі під цим відео. Так, я й туди заліз, хочу спробувати себе там, виставляю там відео, виставляю там більше такі короткі відео, які тут е, ніхто не дивиться, а там, можливо, вони цікаві, про будення, про якісь штуки, які стались на роботі, в житті, щось коротеньке, цікавеньке. Там буду виставляти.
Тут, як зазвичай.
Ну от і все, друзі. Цей день настав кінця. <laughs> Хочу трішки з вами поділитись, що підготовка була довгою такою, не те щоб складною, але дуже багато чого треба було врахувати. Настроє з хлопцями ми цим всім займались, продумували, щоб спірні моменти, щоб подарунки, щоб все ми зіграли добре, домовлялись з залом. Коротше, дуже багато дрібниць, які ми обговорювали. Все пройшло добре, всі пограли. Дякую, Діма, велике за подаруночки, за ті кружки, які ти зробив. Всі були задоволені, класно, класний приз. Дякую велике. Кому треба кружки або принти якісь, звертайтесь до Діми, все буде в описі під відео. От і все. День пройшов, пограли, насолодились. Плануємо ще робити обов'язково такі турніри в майбутньому, ем, але вже, можливо, в іншому залі, тому що більше будемо шукати зал. І все таки. Тому дякую, що були зі мною. Сьогодні таке коротеньке, але цікаве відео про спорт, про моє хобі, чим я займаюсь, і стараємось розбавити трішки буденність всіх інших людей, українців, які грають і щось хочуть робити. Організовуємо такий турнір. Ми отримали фан від цього. Шкода, що отримали кілька гравців травми. Один хлопець-канадієць прийшов пограти з нами, дуже травмувався. І ще з нашої команди теж травмувалися. Але, ну, це спорт, всі ми до цього готові, надали першу необхідну допомогу. Сподіваюся, що все буде добре і вони зможуть грати і надалі, трішки перепочинуть, і сподіваюся, що все буде добре. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім па!